¿Quieres aprender español, pero no sabes por dónde empezar? Quédate conmigo. 25 frases útiles para comunicarte en castellano seguramente ayudarán. Хочете вивчити іспанську мову, але не знаєте, з чого розпочати? Тоді залишайтеся зі мною. 25 корисних фраз для спілкування обов'язково допоможуть встановити перший зв'язок. Для того, щоб запитати, як у тебе справи, вам знадобляться дві фрази. Перша – це «Hola, ¿qué tal?». Вона взагалі не має на меті дізнатися, як в людини справи, це просто ввічливе звертання, коли ви вітаєтесь. Та інша «Hola, ¿cómo estás?». Ця дійсно вживається, коли вам хочеться дізнатися, як у людини справи, і вона тоді вже може вам відповідати si está bien, si está triste, si está como esté. Потім, якщо ви хочете сказати, як вас звати, ви вживаєте фразу «Me llamo Nadia». І от підставляєте своє ім'я. Para presentarte. Якщо ви продовжуєте бесіду, то і людина теж представилась, ви можете сказати «encantada», якщо ви жінка чи дівчина, або «encantado», якщо ви чоловік чи хлопець. Це означає, що вам приємно познайомитись з цією людиною. ¿De dónde eres? Звідки ти? Para preguntar la procedencia de alguien. Тобто, коли ви хочете запитати, з якої країни людина, ви вживаєте це речення. І відповідь на нього буде вживатися з дієсловом ser, і ви скажете soy de Ucrania або soy de España, soy de donde sea. ¿A qué te dedicas? Дуже корисне запитання. Чим ти займаєшся? Es para preguntar la profesión o actividad de alguien, щоб запитати про професію чи заняття людини. Y entonces podemos responder trabajo como profesora, por ejemplo, como yo, para decir en qué trabajas. Ви, коли хочете сказати, ким ви працюєте, ви просто кажете trabajo como і професію, якою ви володієте чи займаєтесь на даний час. ¿Puedes ayudarme? Фраза на всі випадки життя. Можеш мені допомогти? Es para pedir ayuda. Теж хочу сказати, що для мене, коли я переїхала в Іспанію, було таким трішки культурним шоком те, що тут всі до всіх звертаються на ти. До незнайомих людей, до старших, до молодших. Я, в принципі, продовжую все одно звертатися на usted, на ви, але не всі це сприймають. Тому я майже завжди у всіх відео зараз все ставлю на ти. Puedes ayudarme?
Ти можеш мені допомогти. Якщо ви звертаєтесь на ви, це sería puede ayudarme. Це ввічлива форма звертання, яку теж потрібно пам'ятати. І якщо ви хочете дізнатися більше, на моїх перших, мені здається, так, у перших відео я залишу посилання в кінці, можна подивитися на те, як відмінювати дієслова відповідно до особи. ¿Puedes repetirlo? Можеш повторити? Фраза для новачків. Якщо ви не розумієте, про що людина говорить, і вам соромно це визнати, будь ласка, не соромтеся і завжди запитуйте: «Puedes repetirlo?» Будь ласка, повторіть. Тому що краще перепитати, ніж неправильно зрозуміти і взагалі випасти з контексту. ¿Cómo se dice en español? І ви можете вже підставляти слова різні або вказати цей об'єкт, як сказати ось це іспанською. ¿Qué significa? І ви підставляєте слово, що означає. Якщо ви не знаєте якесь слово, і ви почули його, і воно у вас залишилося в голові, але ви не знаєте, як його перекласти чи що воно означає, ви можете запитати так. ¿Qué significa? І оте слово. Tengo hambre o sed. Я хочу їсти, пити. Para expresar necesidad de comer o beber. Це теж дуже важливо, пам'ятати, як його виражати. Tengo frío, tengo calor, мені холодно, мені жарко. Теж не забувайте про ці базові потреби. ¿Dónde está el baño? Де вбиральня? Питання на мільйон. Para preguntar por la ubicación, por supuesto. ¿Cuánto cuesta? Скільки коштує? Para preguntar el precio de algo cuando vais de compras. Коли ви на шопінгу, дуже важливе запитання. Ще одне. ¿A qué hora es? О котрій годині cualquier evento, el espectáculo, la película, lo que sea, para preguntar la hora de un evento. Estoy perdido. Я загубився. Якщо ви чоловік, estoy perdida, я загубилася, якщо ви жінка. Es para decir cuando no sabes dónde estás. Necesito un médico. Мені потрібен лікар. Para pedir ayuda médica. Теж дуже важлива фраза, щоб вам змогли допомогти. ¿Puedes hablar más despacio? Можеш говорити повільніше? Дуже важливо на початкових рівнях вказувати те, що вам дійсно хочеться зрозуміти співрозмовника, але якщо людина розмовляє дуже швидко, це тяжко. А іспанці насправді дуже швидко розмовляють. Тому ¿puedes hablar más despacio o puedes repetirlo? Це два запитання, які швидше є проханнями теж.
No hablo muy bien español. Я не дуже добре розмовляю іспанською. Para indicar que no dominas el idioma y ya así te pueden repetir más despacio o más veces. Наступне запитання. ¿Me puedes dar la cuenta, por favor? Можете принести рахунок, будь ласка. Це якщо ви десь у кафе, ресторані чи у будь-якому закладі, де вам можуть і мають принести рахунок. ¿Qué pasa? Що сталося? Що трапилось? ¿Qué te pasa? Що з тобою не так? Також можна запитати. ¿Dónde está la estación de tren? Де зупинка потяга? Якщо ви на вокзалі. ¿Puedes darme direcciones? ¿Puedes ayudarme? Можеш мені допомогти з напрямком? Es si estás perdido en la estación, la gente te puede ayudar. Якщо ви загубилися на вокзалі, не соромтеся запитати у людей. Також на екранах завжди є чітко виражено всі колії і який потяг і звідки вирушає. У мене таке було один раз, коли всіх людей попросили вийти з потяга, але людина, яка це оголошувала, я її зовсім не зрозуміла. І я не розуміла, чому всі люди виходять з потяга, і мені було дуже соромно запитати, а вам не має бути. Запитуйте, будь ласка. ¿Puedes ayudarme? No he entendido qué se ha dicho. Я не зрозуміла, що сказали. Взагалі, іспанці дуже дружелюбні люди і завжди готові допомогти. Не соромтесь. ¿Aceptan tarjetas de crédito? Приймаєте кредитні картки? Para preguntar sobre métodos de pago, por supuesto. O en efectivo, це якщо ви хочете заплатити готівкою. ¿Tienes cambio? Можеш розміняти. Es para preguntar si alguien tiene dinero en varias cantidades. Якщо у вас efectivo, то тоді tienes cambio. Можна запитувати. Ось і все на сьогодні. Я залишаю, як завжди, жарт. І ті, хто ніколи не бачили моїх відео, будь ласка, почніть з найпершого, вони досить корисні і допомагають людям. І якщо ви прочитали і зрозуміли жарт, то, будь ласка, перекладіть його і напишіть у коментарях, чи вам сподобалось відео, чи було воно корисним і чи дійсно воно може допомогти у спілкуванні. А також я чекаю, як завжди, з нетерпінням на ваші ідеї, на те, що би ви хотіли бачити на моєму каналі і як би ви хотіли його покращити. Залишаю посилання на попереднє відео, як завжди, і muchísimas gracias siempre. Hasta luego!